Друзі, квартира в Alicante сто шістдесят п'ять тисяч євро за сімдесят п'ять квадратів. Тут дві спальні та один санвузол. Одразу починаємо з залу. Хочу сказати, що квартира після ремонту все просто супер. Вона світла. Тут маємо освітлення, ось така велика зала, можна навіть потім відокремити частину і зробити ще одну кімнату, але я цього не робив. Маємо кондиціонер, маємо вихід на балкон. Ось такий тут у нас балкон. До речі, поміняні двері. Ну, в принципі, все в порядку. Просто ставимо якісь меблі і супер. Вхідна зона. Подивіться на цю кухню. Кухня зроблена в такому американському стилі. Гарна підсвітка. Маємо дуже багато гарнітур, робоча поверхня, все зроблено. Бачите, тут умивальник і подивіться, скільки робочої поверхні. Все красиво, все на вищому рівні. Навпроти є плитка, також холодильник, жодних претензій. І маємо вихід на наш господарчий блок, де знаходиться патіо. Рухаємося далі. Далі ми маємо ось такий невеличкий коридор, який веде в нас в санвузол. Ось такий санвузол, маємо велику душову кабіну, маємо унітаз, вікна теж поміняні, маємо великий умивальник, дзеркало, все зроблено функційно, жодних проблем. По цій квартирі, подивіться, двері теж нові. Одразу видно, що квартиру зробили як для себе. Також ще одна спальня. Маємо тільки тут зеркало і потрібно докупити якісь меблі. Також маємо поміняні вікна і вихід на наш балкон з патіо. Рухаємося далі. Далі ще одна спальня, вона найбільша. Тут можемо поставити собі просто повноцінне двоспальне ліжко. Бачите, тут зробили одразу розетки, підсвітку під двоспальне ліжко і навпроти таку маємо монтовану шафу. Все зроблено, все без жодних проблем. Вікна цієї спальні виходять в патіо. Друзі, ми вийшли, ось тут у нас є ліфт в цій квартирі і ось такий під'їзд в нашому будинку. І ось так виглядає наш будинок ззовні.